У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулось нагородження трьох із семи лауреатів премії міського голови за вагомі досягнення в різних сферах життя. Цього разу це були Дар'я Мілявська, Юлія Возна, Ксенія Кушніренко. Всі вони вихованки студії танцю та циркового мистецтва «Грація».
Перш за все хочу подякувати за ваші старання. Е, Також е, <clears throat> надіюся, що ми в дальнішому будемо, е, міська влада буде звертати увагу на таких дітей. Ми надіємося, що таких дітей в нас буде ще більше. Ми готові вам допомагати. <laughs> Да.
Дівчатам було дуже приємно, тому що їх досягнення були оцінені. І за отриману премію вони зможуть реалізувати в певній мірі свої плани. Ти отримала диплом. Скажи, будь ласка, про свої враження.
Я дуже рада, що мені дали премію, я дуже щаслива.
Юлічка, скажи, будь ласка, як ти використаєш цю премію, яку ти отримала сьогодні?
Цю премію я використаю для е, костюму для нових номерів.
Ксенія, розкажи, будь ласка, що ти сьогодні відчуваєш, коли отримала таку нагороду з рук виконуючого повноваження міського голови?
Я відчуваю велику радість, велику гордість за себе. У майбутньому я теж буду творчо розвиватися.
Приємно було і керівнику студії Марині Теплій, адже вона вкладає всю душу в своїх вихованок, і їх досягнення її радують більше, ніж власні. Ці діти яскраво заявили про себе не тільки в Україні, а й на міжнародній арені. Сьогодні ваші діти отримали такі високі нагороди. Що ви відчуваєте як тренер?
Е, Я відчуваю е, гордість, е, по-перше, за дітей і відчуваю е, дуже велику вдячність е, за те, що, незважаючи на такі часи, е, влада підтримує талановитих дітей та дає змогу розвиватися.
Як ви вважаєте, для чого необхідна ця премія все ж таки?
Ну, насамперед для розвитку так цих дітей, тому що вони дуже часто виїжджають на змагання, е, виїжджають за кордон, а це і нові постановки, нові костюми.
Що ви їм бажаєте?
Е, Я бажаю дівчатам і усім талановитим дітям нашого міста е, надалі розвиватися, е, досягти дуже високих цілей. Е, Ні для кого не секрет, що в нашій громаді дуже талановиті та працьові- ну, працьовиті діти, і навіть коли ми виїжджаємо е, на змагання, це видно.
Чи важко, чи легко працювати з такими дітьми?
Легко. <laughs> З такими дітьми працювати дуже легко, е, ну, тому що не потрібно їх змушувати щось робити, вони самі е, тренуються, самі хочуть досягти високої мети. Цю стипендію вручали ще е, наприкінці е, грудня, але в той час наші дівчата е, були в Будапешті, вони були на міжнародному фестивалі та гідно представили нашу країну. Е, Тому вручення про, ну, у нас сьогодні.
Е, Далі ми плануємо, вже завтра виїжджаємо теж на обласні змагання в місто Одесу і дуже сподіваємось, е, що там теж вони зможуть показати високий результат.
Успіхів вам і всього найкращого. Знову чекаємо з перемогою.
Дякую.
Приємно, що в нашій громаді високо оцінюють і підтримують талановиту молодь, прекрасно розуміючи, що це не тільки наше майбутнє, а й майбутнє неньки України.